Якби не викрадання владою Януковича державних коштів із місцевих бюджетів, Мукачево не мало б боргів перед підрядниками і постачальниками, у місті реставрували б чимало будівель і перш за все завершили б довгоочікуваний капітальний ремонт архітектурної пам'ятки, яка сьогодні не додає місту привабливості. Уже цьогоріч замість старого будинку офіцерів мав працювати новий палац культури. Проте через так зване замороження коштів державним казначейством, яке відбувалося дотепер, будівля залишається аварійною, такою ж самою, як і 2 роки тому. Проте ремонт обіцяють продовжити у разі, якщо держава активніше пропускатиме гроші. А гроші казна почала потрохи пропускати. За словами міського голови, фінансову ситуацію виправляють, однак поки це стосується тільки загального фонду. Міській владі вдалося розрахуватися за харчування, медикаменти, задовольнити захищені статті. Однак друга фінансова частина, бюджет розвитку, поки залишається незмінним.
Ті кошти, які мали би бути в нас на рахунку, а це на сьогодні майже 45 мільйонів гривень вже, їх реально немає. Ми чули, коли нові керівники міністерств і відомств прийшли на свої посади, що казна пуста. Її або розікрали, або використовуючи кошти місцевих бюджетів для виконання державного фінансування, вони практично залізли в кишеню місцевих бюджетів і скористалися ними.
Продовжувати роботу можна лише після повернення всіх боргів, запевняє міський голова. Без цього мова про розвиток міста йти не може. І про ремонт будинку офіцерів говорити поки зарано, хоч він і відлякує туристів та бентежить мукачівців.
Страшно виглядає, як після війни. В такому городі, як наше Мукачево, гарний, то вже треба би майже і сюди дойти. Бо воно тільки портить наше Мукачево. А Мукачево у нас гарний город.
Дивимося, щось воно не підходить до города Мукачева. У нас красивий город і треба щось поміняти.
Що піде фінансування бюджету розвитку, а Іван Іванович Балога, як голова обласної ради, дуже багато для цього робить. І сьогодні вже розуміють і регіони у Києві, оптиміст в цьому плані. Як тільки підуть кошти по бюджету розвитку, а вони невеликими порціями йдуть. Но нам сьогодні хоча б треба 2 мільйона першочергових проведення рахунків з тої заборгованості, яка є. І перші гроші підуть якраз на підрядну організацію, яка виграла тендер у будинку офіцерів, щоб вона продовжила.
Кошторисна вартість нового палацу культури – 13 мільйонів гривень. Наразі тут є фундамент нового глядацького залу і зроблена третина даху. Попереду ще багато роботи. Варто сподіватися, що ще цьогоріч місто отримає доступ до бюджету розвитку, а будинок офіцерів – нове обличчя.